Село Славне. Тут люди об'єднались для реалізації мрії, яка виникла під час повномасштабного вторгнення. На місці блокпосту встановити козацький хрест. Спільними зусиллями розчистили територію, виконали усі роботи з благоустрою і, головне, встановили сам хрест.
З початком повномасштабного вторгнення чоловіки об'єднались в нашому селищі. Селище, до речі, зовсім маленьке. І поставили тут такий значний блокпост для того, щоб чергувати. І під час чергування мріяли, ну, звісно, хотілося думати про щось хороше. І мріяли, що тут хоча б клумбу розбити, коли вже закінчиться ця ворожа навала. Ну, ця мрія б залишилась мрією, аби не така чудова ініціатива від громадського об'єднання «Ми вінничани». І саме тільки завдяки ній ми цю мрію втілили. І мрія була поставити козацький хрест.
Анжеліка Калініченко – голова ініціативної групи та очільниця жіночої громадської організації, яка і стала учасницею, а згодом і переможницею конкурсу «Твори добро» від громадського об'єднання «Ми вінничани» та фонду МХП громаді. Пані Анжеліка розповідає, хрест вибрали не випадково.
І ставили цей хрест завжди за якоїсь нагоди. І одна з таких нагод була це на припинення ворожої навали. Ну, нам це дуже відгукнулось, звісно. І ми мали таку мрію, і ми дуже вдячні, що ми змогли її втілити.
Перемога у проєкті не лише втілення мрії громади, а й об'єднання мешканців Славного в спільній справі.
Набагато важче вийти з зони комфорту і почати щось робити, залучити своїх сусідів і, наприклад, піти поприбирати свою вулицю чи прибудинкову територію, якщо це багатоповерхівка, чи піти заставити органи місцевого самоврядування робити те, що вони повинні робити. Це набагато важче. Тому чим більше людей буде залучено до таких спільних проєктів, до спільних справ, тим більше буде відповідальності. А коли більше відповідальності, краще живеться в нашій країні. Тому що з маленьких перемог складаються великі перемоги, а з маленьких змін складаються великі зміни.
Коли багато років ніхто нічого не робить, то воно нічого і не робиться. Але поступово нас стає більше, на одну людину більше, на дві людини більше. І від справи до справи. Я хочу побажати і попросити всіх робити кожен день щось маленьке, байдуже, то, що є в силах, по можливості, але щось для інших людей.
Всім дякую, хто допомагав, і від імені громади. Дай вам Бог здоров'я.
Від храму у Славному до нового оберега люди пройшли з молитвою хресним ходом. Далі молитва за Україну, за її захисників.
Молимось за мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, волю, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Твоїх, поминаючих воїнів, братів, сестер наших, які на війні. Хресту Твоєму.